Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, за коментарі, за підписки. Поділюсь сьогодні рецептом, як я роблю м'ясний рулет з грибами. Для цього мені знадобляться гриби, цибулька, м'ясо. Я вже один раз прокрутила через м'ясорубку, яйця, цибулька, часник підуть у фарш, коли я буду другий раз прокручувати, лавровий лист, мускатний горіх, рослинна олійка, суміш перців і сіль. Для початку я підсмажу гриби, у мене печериці. До цибулі відправляю гриби. Зараз додам зовсім-зовсім трішечки мускатного горіха. Сіль. Сіль і перець за смаком. Перець. У мене суміш перців. І смажимо. Гриби я підсмажила, перекладаю в інший посуд, для того, щоб скоріше охололо. Поки начинка вистигає, я вдруге прокручу м'ясо через м'ясорубку з додаванням цибульки і часнику. М'ясо, часник і цибулю я вдруге вже пропустила через м'ясорубку. Додаю зовсім трішечки меленого лаврового листа, 2 яйця, перець і сіль за смаком. І дуже гарно вимішую і відбиваю фарш. Фарш я гарненько вже відбила. І зараз буду формувати рулет. На папір викладаю м'ясо. Фарш я виклала у вигляді прямокутника і зараз буду викладати гриби. Ось так гриби я виклала і зараз буду скручувати рулет.
Ось такий рулет вийшов. І зараз буду його заматувати як цукерочку. Перекладаю цю цукерочку на фольгу і замотую. Перекладаю на деко і відправляю у духовку, яку я вже розігріла до 200 градусів на 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин, рулет я достала з духовки, розкрила його. Зараз я його зверху змащу яйцем і знову відправлю у духовку на 20 хвилин. І тепер відправляю в духовку. Ось такий рулет вийшов. Дуже гарно пропікся, тримає форму, не розсипається. Зараз будемо смакувати. Це рулетик м'ясний з грибами.
Угу. Зараз спробуємо. Дійсно, м'ясний з грибами.
<laughs> Смачного!
Дуже, дуже класний. <laughs> Дякую.
Смачного!
Дякую.